Ситуація наступна. Звернулась до нас учасниця нашої групи в Фейсбук із позовом від колекторів Кредит-Капітал. Позов про стягнення заборгованості, кредит Мілоан. Ціна позову майже 11 тисяч, судовий збір грубо 2,5. Полізли ми в тому всьому розбиратись. Накопали, що можна зменшити ціну позову приблизно на 5 тисяч. Оскільки ми надаємо повний судовий супровід, а це включно з тим, що відкриваємо виконавче провадження стосовно кредиторів чи колекторів для того, щоб повернути витрати на правничу допомогу, то повозитися з цим потрібно немало. Ми відмовили в судовому позові через малі суми та досить велику кількість роботи. Проте пояснили, що потрібно зробити, і на підставі того всього дане відео. Не буду про законність даного позову чи посилання на статті законодавства, тобто юридична мова в сторону. Суть наступна. Ми знайшли в матеріалах справи платіжне доручення, в якому просто-напросто відсутній IBAN рахунок. Це вже якби підозріло та не зовсім правильно. Далі те, що не було пролонгації, тобто продовження договору. Це чудово. Також звернули увагу на графік розрахунків, в якому вказано, що до сплати 4277 гривень, в тому числі кредит 2900, комісія 290 і проценти 1087 гривень. От вище зазначене взяли за основу та зробили висновок про зменшення позову на приблизно 5000. В супроводі відмовили, проте людині це аргументували та пояснили, що можна зробити. Як варіант, нами було запропоновано погодитися із сумою саме 4277 гривень. В іншій частині ні, оскільки срок кредиту 30 днів. Для цього потрібно зробити процесуальну дію, тобто звернутися з відповідною заявою до суду. Юридично грамотно було б написати відзив на позовну заяву, проте людина, котра з цим ніколи не стикалась та має часу 2 дні, сама цього не зробить. А отже, вихід з даної ситуації – це подати до суду звичайну заяву без посилань на норми закону. Знову ж таки на пальцях. Позовна заява та ухвала є? Є. Папірець формату А4 та звичайна ручка, думаю, також знайдуться. Далі сказане вище збираємо вкупу. В позовній заяві написана адреса суду, позивач, відповідач та представник. Відповідно, в нашій заяві до суду будемо писати аналогічну шапку. Тільки замість ціни позову та судового збору напишемо номер справи, прізвище, ім'я по батькові судді. Замість позовна заява пишемо просто заява. Далі викладаємо суть. Вона повинна бути одночасно стисла та розвернута, без припущень та зайвих слів. Судді також люди, і в законах вони розбираються доволі непогано. Відповідно, якщо ви покажете хоча б напрямок своєї думки, повірте, вас почують. В даному конкретному випадку можна написати, що не маєте змоги подати відзив на позовну заяву та вважаєте за необхідне погодитися з сумою 4277 гривень, котра зазначена в графіку розрахунків. Не просто 4277, а котра зазначена в графіку розрахунків. Цим ви звернете увагу на той папірець. На підставі того, що кредит був строковий і надавався на 30 днів.
Цим ви звернете увагу на кредитний договір, а саме на пункт, де написано 30 днів, тобто що колектори трохи припухли з відсотками. Також можна згадати платіжне доручення, а саме відсутність IBAN рахунку. Якщо суддя фанатик своєї справи та має особисту неприязність до колекторів, то через такий аргумент може взагалі відмовити у позові колекторам. Обов'язково в кінці заяви пишете, хто заявник, тобто ви, ставите підпис та дату, берете свою повністю юридично правильну заяву та впевнено йдете до суду, котрий розглядає вашу справу. Вам потрібна канцелярія. Вітаєтесь і з посмішкою віддаєте цю заяву. Такий підхід підійде до будь-якої справи, якщо вам відмовив адвокат або якщо немає грошей взагалі. Головне – це бажання в цьому розібратись. Інформації наразі предостатньо.